Мої вам вітання. Так як я й говорив, що зона вісімдесят чотири тисячі слугувала як магніт. Біткоін навіть сходив нижче. Мінімальна була вісімдесят шістсот. А ну ж. Так, вісімдесят шістсот. Він навіть туди сходив. Зону. Глянув, так, оце вже не актуальна у нас зона. Так як був квіз. Так. На тижневі робить. Робиться є рівень. І рівень, що може, ціна може сюди стремитися. Не було, що тут аж це вниз. Погода не годиться, по стопу вибило. Так. Ми відключеннями світла, чесно вам скажу, трішечки не вистачає часу. Так, у нас тут була ось проторговка. Зону він пробив. У нас така зона велика. Трішечки хите. Так. Хвилинку. Погляну, що тут у нас. Так. У нас тут у нас баланс ще величезний. Цей баланс. Може, не було тут реакції. Ціна піде перекривати імбаланс. Тобто ця нам зона, скажімо так, не актуальна. Оце ось, скажімо, свіп актуальний, який перекриє. І будемо чекати ціну по сімдесят три, навіть шістсот двадцять. Альта зовсім взагалі провалиться. Так, що у нас по біткоін домінації? Біткоін домінація дала свіп уверх і зараз йде проторговка. Не буде дивно, якщо це буде у нас боковик. Боковик. Зараз піде, зніме сюди десь цю зону. Можливо, буде вертатися. Так, цей сценарій у нас не відбувся. Так що йде проторговка. Канала був виход по нарису. Так, домінація. Так, домінація, до речі, падатиме. Ну, те, що я бачу, було перекриття ось імбалансу величезного на місячному таймфреймі.
І тут як повішений, похоже. І він може йти собирати ось зону на п'ятдесят два. Ну, так як я й говорив, що десь в кінці листопада, на початку грудня може початися альтсезон. То будьте уважні, і якраз це падіння може дати, ну, закупитися. Можливість закупитися. Так. Що ж у нас там робиться по цьому, по карті ліквідації? Зараз поглянемо. Інтересує більший таймфрейм. Так. сімдесят тисяч. О, пів- півроку. Ну, горі накопичується. Зараз буде поход вниз, проторговка і потім поход, виход вверх. Біткоін тут на горі у нас ось на двадцяти п'яти тисячах багато ліквідності зібралося. В принципі, особо нічого не каже, те, що вгорі багато ліквідності назбиралося. дев'яносто чотири тисячі. Так, по карті ліквідацій повинен би піти вверх. Але, як на мене, я в цьому сумніваюся. У нас є місячна ось свіча, місяць скоро закриється повна. Навіть казав ось цю зону. Брати місяць. Зона ось є. Він може прийти. Поміряємо. Та, в принципі, можливий такий сценарій, так як на інших альтсезонах він падав десь аналогічно вісім п'ятдесят п'ять відсотків. п'ятдесят п'ять відсотків, якщо взяти звідси, це у нас ось якраз до цієї зони маленької.
Ну, що не зробиш з цим? Ганяю цей біткоін туди-сюди. Ну, тут от на падіння. Він доволі може бути прискорене тут падіння біткоїну. Так, давайте візьмемо ефір. Ефір теж було падіння, і у нас ось ми рисували навіть угоду тут рисували. В принципі. Так, мене цікавить більший таймфрейм місяць. Да? Так, у нас місяці. Місяці по ефіру, якщо брати, то і без зони б, звісно, краще було б брати із дев'ятсот вісім цієї зони. Так, що у нас тут по ефіру? Все повидаляти потрібно вже. Так. Видаляємо, видаляємо. Пробиття було вниз. Чого прапору. Так, тут у нас є. Але реакції щось я не бачу з цієї зони. Поки що. Бачу реакції. Так. Брати. Може піти перекривати сюди. Ну, як на спот я скажу, що в цих зонах пора вже докупати. В цій зоні. Ось тут ось треба буде докупити. Тут е, в цій зоні докупити. На графіку подивимось. Торговочка є. Такий ордер блок. Непоганий. Ордер блока може бути реакція. Ну, подивимося. Тут буде. Можливо, коли біткоін почне падати ще вниз до цієї зони. Так що такі справи. Дякую вам за увагу. Гарної профітної торгівлі. І до зустрічі!